Друзі, доброго дня усім. Давно не звітував по тому, що було зроблено, тому хочу зробити дане відео з двох блоків. Перше – це ситуація по енергетиці. В четвер відбулася нарада в БМР за участю міського голови. В цій нараді були окреслені певні моменти, які стосуються нас, яка буде надана підтримка ОСББ для того, щоб забезпечити нас спроможністю пережити блекаути, якщо такі настануть. В другому блоці буде зроблено коротенький звіт по тому, що було зроблено за минулий місяць, за жовтень. Добре, розпочнемо з першого питання. Як я вже казав, в четвер відбулася нарада в Бучанській міській раді, на якій були присутні представники підприємств, які надають послуги з встановлення сонячних електростанцій на криші будинків. Також були присутні всі голови ОСББ. Ми їм висловили ті проблемні моменти, з якими ми стикаємось при реалізації програми фонду енергоефективності, я маю на увазі. Зокрема, одним з найболючіших моментів була неможливість розпочати роботи з встановлення сонячної електростанції через відсутність фінансування, тому що фонд енергоефективності, він фінансує вже всі ці заявки постфактум. Прямо на цій нараді було прийнято рішення про те, що ОСББ буде надано фінансування в межах програми підтримки ОСББ в процентному співвідношенні, яке ще нам предстоїть визначити для того, щоб ми могли розпочати роботи по встановленню сонячних електростанцій. Тобто ситуація певним чином змінилася на краще. Те, що таке буде, я казав ще в серпні місяці при підготовці до загальних зборів.
Нам треба просто почекати. Але для цього, щоб скористатися потім цими кращими умовами, нам треба зараз прийняти рішення щодо подачі заявки у цю програму і потім це рішення реалізувати, коли умови будуть пом'якшені.
Як ви бачите, умови змінилися на краще, тому зараз ми можемо, в принципі, розпочати роботи по монтажу сонячних електростанцій. Зокрема, я планую розпочати роботи з закупівлі акумуляторних батарей та інверторів, того, щоб в нас був хоча б якийсь необхідний мінімум, в тому числі акумуляторні батареї, які ми можемо заживити від загальної мережі електропостачання і потім використовувати цю енергію при відсутності світла. Заявку на фінансування я вже подав в Бучанську міську раду. Чекаємо на рішення депутатського корпусу, бо там ще треба вносити зміни в програму підтримки. І чекаємо на отримання даного фінансування. Якщо все це нам вдасться, то в принципі ми отримуємо кошти на акумуляторні батареї та інвертор, за рахунок яких ми зможемо забезпечити наші насоси підкачки води І при відсутності світла зможемо подавати воду нашим мешканцям. Те, що стосується першого блоку. По другому блоку, що було зроблено? Основне, чим ми займалися, це виготовляли матеріали для ремонту кораблику. Ми вже розібрали одну палубу і мали в планах, що маємо закінчити і зібрати її назад до кінця жовтня. Але після того, як розібрали, виявилося, що там досить суттєво погнили балки, які були в основі цієї палуби. Це було неможливо побачити до того, як ми не розібрали цю палубу, бо вони прямо знаходились під нею. Тож нам довелося докупити ще декілька стовбурів, обробити їх, покрасити, тому що не було сенсу просто робити нову палубу і ставити її на гнилу основу. Нам довелося б знову її в наступному році навесні знову знімати, міняти стовбури цієї основи. Тому вирішили вже зробити все відразу. Я думаю, що найближчими днями ми зберемо цю палубу, і кораблик буде далі радувати наших діточок. Крім того, ми зайнялись вивозом крупногабаритного сміття, яке накопичувалося на сміттєвих майданчиках, в підвалах ще з самого початку існування нашого комплексу. Все вивезли, і у мене є дуже велике прохання до наших мешканців не складувати надалі крупногабаритне сміття, це шини, це меблі, це залишки стройматеріалів на наших сміттєвих майданчиках. Тільки сміттєвоз, який ми оплачуємо, він забирає лише побутові відходи. Це крупногабаритне сміття, воно буде накопичуватися, воно буде блокувати доступ до сміттєвих ящиків. Повірте, нічого хорошого в цьому не буде. Ми всі з вами рухаємося в Європу, там зовсім інше відношення до сміття. Ми всі вже знають, що, наприклад, в Німеччині там ви можете винести меблі на декілька днів. Якщо за 2-3 дні їх не зібрали, то ви маєте їх прибрати зі сміттєвого майданчику та утилізувати за власний рахунок. Цього, на жаль, немає в нашій масовій культурі, але було б добре, якщо б ми до цього рухались, бо люди виносять все це сміття замість того, щоб власним коштом його вивезти, там ті ж шини залишити за якусь копійку на шиномонтажі. Вони виносять все це на сміттєві майданчики, потім ОСББ з власного бюджету наймає машину, вивозить це сміття, хоча це не передбачено в наших тарифах. Крім цього, ми викликали альпіністів в двох місцях. Вони ремонтували наші дахи, тобто ще до сих пір це ехо війни, воно нас доганяє, і в певних містах є протічки де вода тече прямо до квартир, до людей. Люди звертаються до мене, ми викликаємо альпіністів для того, щоб вони це поустраняли. Якщо у вас є така проблема, також пишіть мені в особисті. Ми там певний період часу накопичуємо дані заявки, потім викликаємо бригаду, вона їх вирішує. З таких дрібниць, котрі зовсім не дрібниці, ми декілька разів, три рази за цей місяць ремонтували наші шлагбауми. Шлагбауми встановлювалися в 2019 році, на них давалося 3 роки гарантії на певні електронні елементи. Взагалі один рік гарантії. Гарантійні терміни вже поспливали, почалися поломки, тим більше, що шлагбаум – це така механіка, яка має справу з рычагом на дуже великому куті. Цій механіці дуже просто заподіяти шкоду, тому я закликаю всіх вас бережливо ставитися до шлагбаумів. Завдяки їм ми маємо на парковці місця і маємо змогу паркуватися без проблем. Або майже без проблем. Крім цього, ми постригли кущі по комплексу. Також робили певні зварювальні роботи, ремонтували двері на нашій КНС та в запасному виході, в боковому виході будинку номер 2. І велику кількість часу зайняла верніше розробка проєктно-кошторисної документації та заявок до фонду енергоефективності на ремонт будинків 2, 2А та номер 8. На прошлому тижні ми дізналися, що уряд прийняв рішення профінансувати другу чергу ремонту по будинку номер 2. Це добре, тому що там виділили 5 мільйонів на закінчення ремонту. З фонду енергоефективності ми б отримали максимум би 1 мільйон. Сподіваємося, що вони проведуть тендери і зайде підрядник до кінця цього року для того, щоб в холода ми мали вже зайти з відремонтованою кришею. Бо на тому будинку, наче ззовні, все в повному порядку, а знутри там ще треба провести ряд робіт для того, щоб зафіксувати утеплювач, зафіксувати плівку, робити підпори і багато-багато чого іншого. Тож продовжуємо працювати. Якщо кошторисники найближчим часом здадуть свою роботу по заявкам до фонду, то ми в листопаді подамо заявку на фонд вже по двох будинках. Це будинок 2 та будинок номер 8. І чекаємо підрядників по будинку номер 2. І будемо сподіватися, що в нас ще є листопад місяць для того, щоб провести всі роботи, для того, щоб забезпечити автономним живленням насоси підкачки води в рамках підготовки до блекаутів. Дай Боже, щоб цих блекаутів не було, але ми маємо бути до них готові. В принципі, це вся інформація, яку я хотів до вас донести. Дякую вам за увагу і на все добре.